Було твоє враження, коли ти побачив протест вже третій день, вже, мабуть, сьогодні четвертий, мабуть, буде, подивимось, під, ну, я не скажу Офісом президента, а біля театру Івана Франка.
Угу. Угу. Так.
І оцих людей з картинками картонними, а вчора Мар'яна Безугла там була також учасниця.
Так.
Яке було твоє відчуття, враження? Ти очікував цього? А, чи...
Боженечка, вітаю. Дивись, я, по-перше, у мене не було сумніву, що так і буде.
Так.
Чому? Тому що, слухай, ну, багато людей не розуміють, але у нас люди, які звикли до свободи. І хто би не був президентом,
Угу.
що би він не хотів змінити, знаєш, закрутити якісь гайки, там, як кажуть, да, це неможливо. Україна, в Україні люди дуже свободні, і вони, да, вільнолюбиві, вони не, не готові, знаєш, вони не готові до, до того, щоб на них тиснути і вводити в, в оману.
Вільнолюбиві.
Ну, це не вийде з українцями. Тому, ну, я це очікував.
Так.
Якщо тобі моя думка цікавить, то я взагалі не зрозумів, ну, я взагалі не розумію цю дівчину, прізвище Безугла, але я взагалі не зрозумів, а що вона там, там робила, тому що вона голосувала за цей.
Мар'яну Безуглу? Так.
І, друзі, я хочу нагадати, <clears throat> вибачте, будь ласка, ми в вівторок говорили з Олексієм, і ви пам'ятаєте, що я категорично проти того, що було зроблено, і що проголосували, що проголосувала Верховна Рада.
Так. Так, так, так. Так само, як і я підтримую тебе тут. Так.
Я вважаю, що Безугла не мала морального права прийти туди і про що говорити.
Ну, вона вела свій протест, ти ж бачив.
Та, ну, дивись, я вважаю, що це було таке, знаєш, дивись, я вважаю, що вона це робила, щоб там були дуже багато журналістів, там було дуже багато камер, і, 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 да, і щоб от її показали, що от вона, <laughs> да, її показали, і я вибачаюсь, і, ну, якась е, неадекватна людина плюнула, е, я побачив е, в ній.
У неї були якісь там свої плакати щодо Сирського і так далі. Щоб на неї. Ну, показали.
Я вважаю, що яка б вона не була, оце, от хто там були, хто, і от ті чоловіки, знаєш, на це бачать і не роблять зауваження цього, ну, яка би вона не була.
Так.
Я дуже, ти знаєш, як до неї ставлюсь.
Звісно. Так, так, так.
Да, я вважаю її неадекватною. Але плювати в її в очі, ну, це настільки низько, ну, це, ну, слухай, ну, це, це, ну, послухай, якщо, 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 якщо би вона, дивись, якщо би ти чоловік, і ти там, наприклад, там, Хочеш там в дуель покликати, там, боксерський.
Це жах. Низько. Да. От бачиш, ми навіть з тобою одне те саме слово підібрали. Ну, по-перше, вона народна депутатка. Давайте, давай, давай, при, при всіх нюансах, да?
Ну, сьогодні стріляти не потрібно, але там можна закликати, там, сказати: слухай, пошли на ринг, розберемось.
Наприклад.
Там, ти хочеш там щось мені до, доказати, да, довести, там, під, підемо.
Довести.
Але вважаю, що чоловік, нормальний, адекватна людина, плює жінку в очі, в обличчі, ну це просто низько. І, і послухай, і в другу чергу вона депутат Верховної Ради.
Так.
І, е, е, слухай, ну що ти хочеш сейчас, ну, э, с женщиной разобраться, плюнув ей, и ты считаешь, что ты сильный человек, и мужчина, да, да грош тебе цена. Я вважаю, що це було.
Звісно.
І мені образило, мене образило, знаєш, що більше, Льош?
Борітесь з нею аргументами, якщо що. Так.
Мене образило, що чоловіки це побачили. І ніхто не зробив на це увагу.
І пропустили, і пропустили.
Да. І ніхто не зробив зауваження цього там. Якби вона, як би вона не була, я вважаю, що цього, ну, це, цього робити не, не можна. І адекватна людина цього не зробить. Тому, друзі, хочу вам сказати, що всі вважали, що на цьому мітингу люди розумні. От, будь ласка, ми побачили одного нерозумного парня.
А як ти віднісся, зараз дуже багато дискутують, у мене навіть питали ЗМІ таке питання, що дуже багато на цьому мітингу використовують а, матюків. А, ну, тому що, дивіться, якщо ми говоримо про Євромайдан, такого не було.
Да, я побачив це.
Давай так, були гасла.
Дивись, я, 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 я...
Якщо ми говоримо про помаранчеву революцію, я пам'ятаю, я ходив, і такого теж не було. Да? Тобто, а тут, от з чим це, це типові? Може, нове покоління прийшло, криза політичної мови, чи що?
Дивись, ну, дивись, ну, що я вважаю? По-перше, я вважаю стосовно всього цього, що зараз відбувається, президент зробив дуже велику помилку і вважаю, що він вистрелив собі не в ногу, як кажуть, а він вистрелив себе в голову. Я вважаю, що як би я не ставився до НАБУ і до САП,
А ми, друзі, подивіться нашу попередню програму, Георгій досить критично висловлювався.
да, друзі, я, я, я вважаю, що, Алекс, вітаю вам, я вважаю, що це інститути, які створені, вони нам потрібні. Крапка. І ніхто не повинен якимось чином вплинути. Навпаки, підсилити. Так. Я хочу сказати, що у мене дуже багато питань до їх роботи. Вони свою роботу роблять е, не зовсім, не зовсім, не зовсім е, чесно і не зовсім е, е, коректно.
Ну так собі, на трієчку.
Але, е, послухай, ну, ну давайте по-іншому. Ви хочете, давайте е, створите комісію Верховної Ради, викликайте е, цього пана керівника цих е, інститутів і кажіть, слухайте, ну так не може бути. Як ви, е, як ви створюєте замах на вкрадишку, якісь там підозри, там, так не може бути. Або ви працюєте чесно в межах закону, або ви працюєте совісно, або ми просто збираємо всіх цих е, е, послів, які дають вам підтримку, садимося і говоримо, послухайте, ну так не може бути, так не може відбуватися в нормальній країні.
В межах закону.
Ви ж за демократію, то, будь ласка, змінюйте підхід. Ну чому вам так можна, а ес бе у так не можна, або е, де бе еру так не можна? Тому я вважаю, що е, е, потрібно було з ними попрацювати, а не робити і не робити з плеча, як це зробили. Тому, ну, послухай, ти знаєш, я як ставлюсь до нашого президента.
Так.
Але я вважаю, що він дуже помилився. Зараз говорити про те, що я вчора бачив розбір деяких наших депутатів, які вважають, що в цьому все винен Андрій Єрмак. Послухай, ну, дивись. Ну, по-перше, я вважаю...
Ну і кричали на мітингу, е, ти чув це, так.
Да, так, так, так. Часа кабинеты без связи послов джи семь.
І це... Ну, таке розповідають, такі нібито чутки ходять, ми не знаємо, чи це правда.
Да, ладно. Это коли... Я, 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 я не можу сказати, я цього...
Да, ми не, ні, нібито в той день, коли було підписання Зеленським закону, ну нібито, я, я, знов таки, ми ж з тобою, ну, не були присутні, ми не знаємо, а, але такі чутки ходять, ну, я не, ну, на рівні чуток.
Тобто вони к ним приїхали? Ага. Угу. Ну, це якісь... Ну, слухай, ну дивись, чутки ходять наступне, що коли було голосування, то приїхало три автобуса а, спецназу НАБУ. Ну, давай зараз будемо цьому вірити, щоб, типа, якимось чином, а, да, якимось чином, типа, м- ненавиджу слово демократія.
Ну, от, наприклад, такі самі чутки, да. <laughs>
Тарас, да, да.
дев'ятсот дев'яносто три глядача. Да, до речі, підписуйтесь швиденько, друзі.
Тому, тому зараз говорити про те, що, що було, ну, є багато фактів, про які чутки ходять, але ми не можемо сказати, це правда чи ні. Але я вважаю, що обов'язково сьогодні потрібно говорити про те, що була помилка. Це зробив, там, ну, говорити про те, що от все, ніхто до цього не має відношення, крім Єрмака. Послухайте, ну а що, Володимир Зеленський не мав голову на плечах, він не мог, міг вирішити, ну, що він робить, чи під гіпнозом він був, я щось не можу зрозуміти. І чомусь там кажуть, що тільки він, ну, Андрій Борисович Єрмак, в цьому винен. Ну, я вважаю, що, по-перше, хочу, друзі, сказати, Що би не відбувалося в нашій країні, відповідальність на Зеленського.
Так, бо він обраний.
Це будуть гарні поступки, чи, чи це будуть погані поступки. Зараз ми бачимо погані поступки. І говорити зараз, що в цьому він не тільки Андрій Борисович, ну це неправильно просто. Слухайте, і я, ну, я не вважаю, що це міг тільки він зробити.
Ну, сто відсотків.
Ну, це неможливо просто.
Це ж, а, Алекс пише, я може ейджист, але молодь на мітингу виглядає вкрай примітивно, як і плакати, які вони тримали в руках. Запитайте в них а, про те, що таке НАБУ, САП, Д Б Р, коли вони створені, що мають робити. І ось е, пише наступне наша... А, репост: Зеленський закрив послов джі сім комітет без связи на два часа, поки він підписував закон про НАБУ. Ну, це чутки. Ми, ну, чи це так, чи не да.
Ну, я не можу це, це, це сказати, що це правда чи ні. Ем, так, тому дивись, я вважаю, що потрібно тут розібрати, розібратись і зрозуміти.
Ми не знаємо.
Якщо зараз президент починає зрозуміти, що він зробив помилку, а це, це, це нормальна історія, слухай, він людина, він помилився, вийти, сказати, що я помилився, зробив неправильно, давай ось сядемо всі разом і вирішимо. Ну, давай зараз я вам скажу, що я бачу.
Ну, президент...
Сьогодні пишуть, що ми сьогодні тридцять першого проголосуємо інший закон, чим підсилимо НАБУ та САП.
Так. Так. І зробимо їх незалежними.
Друзі, а я хочу вам сказати, що ну, я вважаю, що голосів не буде. Тому що, по-перше, ми бачили всі ці корупціонери, депутати, як аплодували, коли винесли цей закон на голосування. Тому це депутати, вони проти підсилення НАБУ і САП. Чому? Тому що вони бояться, по-перше. Друге, вони корупціонери. Ну, десь п'ятдесят відсотків, сто відсотків вони корупціонери, тому що вони прийшли все в галошах, я вибачаюсь, і зараз все мільйонери. І питання, звідки, да, звідки це статки?
Дольче Габбана.
Тому я вважаю, що голосів змінювати і підсилювати НАБУ і САП не буде. Ну, побачимо. Може, хтось там боїться, ми бачили, е, ну, наскільки е, це дійсно так, ми бачили, що пише е, Арахамія в, в депутатському чаті, е, да, наскільки це правда, я не можу говорити, але я вважаю, що голосів буде дуже важко знайти.
Знайти.
Чому? Тому що, е, послухай, ну, е, дуже багато людей, які мають підозру, маю на увазі, маю на увазі депутатів, да, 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 да.
вісімдесят людей я читав. Чи це правда, чи ні? Так, депутат, вісімдесят, нібито, я не знаю, чи це... Може більше.
Тобто це люди сто відсотків голосувати не будуть, розумієш? Це, ну, сто відсотків. Тому, е, ну, побачимо ми там тридцять першого, тут залишився там п'ять днів, шість днів. Е, але вважаю, що е, Обов'язкова помилка в тому, що потрібно було поспілкуватись, створювати, і ще раз хочу е, підкреслити, створювати, е, є комітет, який, е, так скажемо, координує роботу цих органів.
Так, так, органів.
Можна було з ними поспілкуватись, створювати е, таку комісію і збиратись, і з ними спілкуватись. Якщо ви не задоволені, як працюють ці керівники, то, ну, послухай, ну це ж теж можна про це поговорити. Але, друзі, хочу звернути вашу увагу, дуже багато людей пишуть постійно про НАБУ. Послухайте, ну щось я там не бачив претензій, е, е, скорочені якісь повномочія НАБУ. А от САПа я там бачив.
Ось.
Тому потрібно звернути увагу, що, так скажемо, САПу підрізали, так скажемо, крилишки, да.
Крилишка.
А то ми там все, все пишуть і ніхто не звертає на це увагу.
<laughs> НАБУ.
А, да. Тому, послухай, ну, я вважаю, що, дивись, дивись, вибач, щоб ти не втратив думку.
А ти можеш розказати людям коротко...
Я вважаю, що потрібно, щоб все працювали одинаково. Ну, не може бути що так, що от загрозами, знаєш, ну, як я знаю, там, да, там, от, як, як було за мною, там, да, створювати фейки, зливати інформацію, знаєте, ну, це, це ненормально. Це ненормально, як вони, наприклад, за мною зробили. Там, да, зробили кучу фейкових е, історій і е, викинули це. Е, там, знаєш, от зараз як вони там по мені там також збирають інформацію, е, да, вони е, хочуть е, там зробити обшуки. Тобто, ну, я не вважаю, що це нормально. Тобто, якщо людина, що в нашій країні нема будівельників, які е, будують, є, але ж чомусь вони йдуть до мене, да, за, за мене там е, збирають інформацію. Я не вважаю, що це правильно. Тобто, я не вважаю, що вони правильно працюють.
Угу.
Але створити, створювати їм якісь, е, так скажемо, е, бар'єри, щоб вони погано працювали, цього не потрібно було сто відсотків робити.
От, е, Тропік, тебе питаю, що там, які новини з новим законом?
Який буде тридцять першого?
Так.
Слухай, дивись, ну,
Ну, ти вже сказав, що, на твою думку, депутати не зберуться.
да, не зберуться, але, слухай, я не вважаю, що, Льоша, ну, слухай, ну, ну навіщо потрібно було це робити зараз, щоб, ну, знаєш, зачем нужно було це делать, якщо можна сейчас опять переделывать?
Не для того мама квіточку ростила.
Ну, ну для чого? Ну, послухай, ну, це просто, я вважаю, що це просто е, не продумано, не обдумано і е, Це дуже поганий приклад.
<laughs> Правильно? Але от давай відмітимо, президент Володимир Зеленський, сьогодні були його заяви багато, і він казав, що депутати проголосували, треба було обговорити, ми почули суспільство і так далі. Багато вийшло, ти знаєш, матеріалів на Заході, насправді, да, досить критичних, насправді, по цій всій історії.
Угу. Угу, угу.
Як ти думаєш, от яку це буде мати подальший от вплив, ну, наприклад, на наші зв'язки з нашими партнерами?
Дивись, ну якщо Володимир Зеленський вважає, що таким чином можна на щось вплинути і е, е, зробити, знаєш, як у наших географічних сусідів, ну хочу сказати, що так не вийде, е, тому що ну, ми інша країна. І, послухай, ну ми знаємо, я знаю одну людину, який вважав, що він може вирішити е, в нашій країні бути диктатором, і ми знаємо, що зараз він живе в Ростові, якщо я не помиляюсь.
Так.
Тому, а ну, якщо Володимир Зеленський думає так, то ну, я не думаю, що він так думає, ну, я у ньому другого мнення, да, інші думки.
Інші думки.
Тому я вважаю, що потрібен час, і ми все побачимо. Ну, слухай, дивись, ну, я багато що зараз чуємо, там, да, що, наприклад, що там мільярдні якісь контракти, які мав, і Зеленський образився, що е, є якісь компанії, які мають відношення до Міндіча. Міндіч – це людина Зеленського. Ну, це така основна версія. Ну, от, і вони підслуховували цього Міндіча.
Олексій Гончаренко багато про це пише, давай, давай відмітимо, так?
Так, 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 да, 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 да. Да. І, послухай, я хочу сказати, що у нас дуже багато людей не визнають, коли там люди, їм не подобається, чи ця людина, і то, що він каже, вони, вони не сприймають.
Вони не сприймають.
Там, ну, наприклад, наприклад, як Ярослав про нас. Але от я вважаю, що Ярослав Железняк дуже багато що скаже розумного. І Олексій Гончаренко, то, що там «Слуга народу» його ненавидить, я хочу сказати, що, слухай, дуже Олексій, я, ми пам'ятаємо, які е, майбутнє, о,
Минуле.
минуле, вибачаюсь, які минуле у Олексія. Ми знаємо, де, в якій партії він був. Але він настільки змінився, у нього таки, настільки стала інша е, бачення.
Так.
Там, да? Я не рекламую його, але ну, я не можу сказати, що то, що він каже, там, знаєш, це сто відсотків потрібно е, вірити в цьому, але ну, я хочу сказати, що е, зріс відсоток до нього адекватності, то, що він каже.
Вірити і так далі.
Вот. Тому, слухай, ну, для мене так зрозуміло, що е, потрібно потрошечки брати у всіх, до всіх дослуховуватись, аналізувати і давати людям цю інформацію.
Тому от Олексій писав про те, що там вони прослуховували, це там якісь там мільярдні контракти, і тому образився Зеленський, що вони хоч хотіли вдарити по Міндичу, і це вразило, і тому було так сприйнято. Дивись, послухай, ну я, по-перше, вважаю, що дуже великі помилки робить наш президент останнім часом. Чому я зараз починаю порозуміти? Я вам поясню. Дивіться, НАБУ провів е, е, обшуки в Германії, в Німеччині, вибачаюсь, е, в Німеччині у Шурми. Послухай, скільки раз ми говорили з тобою в етері, коли Шурма працював, що там є корупція, що там він контролює якісь потоки.
Так.
А що, президент про це не знав? А що тільки, тільки зараз ми все про це узнали? Тому тут потрібно зрозуміти, коли ти президент країни, то ти відповідаєш за все. І за Шурму, і за Єрмака, і за інших людей.
Звісно.
О, тому, слухай, ну чомусь е, Шурма не живе в, в Києві, чомусь він живе в Німеччині з дружиною, в якійсь там, мені сказали, в дуже крутому кварталі. Ну, а звідки гроші?
Звісно, так.
Ну, от і все, розумієш?
Хороше питання.
Тому, друзі, я не можу сказати зараз стосовно цього Міндича, наскільки це правда, тому що вони там поставили техніку, якимось чином там засверлились там.
Нібито з квартири Боголюбова, да? Чи там чи когось там, ну нібито.
Да, так, да, так, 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 так. Тому я, я не можу зараз говорити, що це правда чи неправда, але е, я вважаю, що м, нам потрібно зрозуміти, що е, знищувати інституції, які були створені е, проти корупції, то ну, це просто неадекватно.
Добре, а дивися, тоді тепер твоя, там свій, своя дискусія почалася а, в нашому чаті. А, я хотів у тебе, да, от Алекс пише, що там у нас з'явився бот, а, да, але зараз не про це. Тисяча глядачів, будь ласка, друзі, підписуйтесь, поширюйте це відео. І е, у мене до тебе таке питання. А, як ти думаєш, а, я...
Не ссоритесь, друзі, я вас дуже прошу.
Да, так, у нас і так достатньо в країні <laughs> різних моментів. А, до тебе таке питання. Як ти вважаєш, на наших стосунках з Є С і С Ш А це якось позначиться ця історія? А от я згадував про публікацію в західних ЗМІ, а сьогодні з'явилася інформація про те, що нібито от той грант, ми колись з тобою обговорювали, Ukraine Facility, що Україна його, якщо і отримає, то не весь, а і з затримкою.
Угу. Угу.
От ця історія з НАБУ і САП.
Може, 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 чи може ли вплинути на це, да?
Так.
Да, сто відсотків. Я про це говорив і вівторок. Я вважаю, що е, наші союзники не задоволені тим, що е, так стало з НАБУ і САП з цим законом. І я...
А Європа чи більше, чи С Ш А, чи Європа більше?
Європа, Європа, Європа.
Європа. І е, я думаю, що це, послухай, е, ну ми не вступаємо е, в альянс е, США. Ми хотіли, ми хочемо вступити в Євросоюз.
Так.
Тому це зараз ми говоримо про Європу. Європа незадоволена. Послухай, ну, те, що це інституції НАБУ і САП давали дуже велику кількість інформації нашим союзникам в США, в Госдепу, про наших олігархів, то це факт. І про це ми знаємо. Це такий інструмент тиску. Слухай, ну давай говорити відверто.
Так, так, звісно, звісно.
Ну, потрібно говорити, як є.
Так.
Розумієте? Тому, тому, тому що, наприклад, для мене не зрозуміло, чому, як може пан Злочевський сьогодні бути е, не за ґратами. Ну, я не, не розумію. Чому досі ми не розуміємо, яким чином домовився Кауфман. І хо- хочу вам сказати, друзі, у нас мільярдні корупціонери, які вкрали мільярди. Де справи? Ну, де справи по Рінату Леонідовичу?
Для прикладу.
А, ми типа, ми типа не знаємо, що він вкрав, ми не знаємо про це, да? Ну, послухайте, ну, це смішно, но, но, но так ніхто не робить. Ну, ну ви зараз що хочете, щоб український народ вообще тупий і він не, не розуміє?
Це розумію.
Я вважаю, що велика кількість людей, які сьогодні стали мільярдерами, які вкрали гроші у держави.
Так.
Землю, гроші.
Активи.
Ви в країні працюєте десять років. Ні рік, ні три, ні п'ять. десять років працюють НАБУ і САП. Ну, одинадцять. Ви за одинадцять років не можете людей, е, про які ми зараз говоримо, які мільярдери, які вкрали заводи, пароходи, я не знаю, там вони мільярдери. Ну, це ж несерйозно просто.
Звісно.
Князів, який був затриманий з грошами, він досі не за ґратами.
І так далі, тому подібне.
Ну. І е, розслідування е, ведеться годами. І нема кінця, розумієш? Ну, так не може бути. Тому у мене багато питань до цих інституцій, але якщо так е, е, закінчити, то, то, тому я вважаю, що м, чіпати ці інституції і обмежувати роботу цих інституцій, я вважаю неприпустимо. Я вважаю, що навпаки потрібно дати більше е, можливостей, щоб вони працювали, але вони повинні працювати в чинах законодавства, не загрожувати когось, не е, е,
Так.
так скажемо, не фейки печатати і таким чином людей, так скажемо,
Лякати.
ну, лякати, да.
А як ти думаєш, а чи мітинги продовжаться? А, і взагалі, от, чи от вони просто вщухнуть по факту? І все. Ну, тобто вийшли на початках, ну і далі якби все закінчиться.
Ну, дивись, ну, дивись, е, е, потрібно зрозуміти, який сенс цих, цих мітингів. Да? Ми бачимо з вами, що, на жаль, в нашій країні дуже потужно працює російська агентура і Еф Ес Бе, і е, ми бачимо, що вони сьогодні дуже-дуже раді, що відбувається е, в центрі. Я вважаю, що
Вони вже там вже сказали, що почався там якийсь майдан, там у них вже фантазії.
дивись, я вважаю, що якщо люди хочуть якісь досягнути якусь мету, потрібно сказати: от, будь ласка, у нас там десять там, или там тисяч, или десять тисяч людей, які сьогодні е, біля Франка. Ми сьогодні делегуємо десять чоловік, які готові йти до Офісу президента, спілкуватися з президентом, з, з ним, з оточенням президента, з Офісом президента і домовлятись, які у вас є потреби, ну, що ви хочете. А так кожного дня качати, ну, давай говорити відверто. Ми бачили, що е, Ес Бе У затримала якусь жінку в центрі міста, яка хотіла підірвати бомбу.
Так.
А якщо ця людина, це, да, да, дякуємо Ес Бе У і Малюку Василю Васильовичу, а якщо ця людина прийде туди і підірве цю бомбу, ви розумієте, який буде резонанс?
Так. Тут ми дякуємо Василю Васильовичу і його співробітникам. На мітинг. Це жах.
І потім все будуть говорити, так це зробив, це ж було проти офісу, це зробив офіс. Розумієте? Тому не потрібно за, е, бігти за якісь, знаєш, е, как говорят в наше время, э, э, сейчас слово этот, э, так скажем, піарити, знаєш, на цьому. А якщо ви хочете дійсно результат, то, ну, я вважаю, що потрібно таким чином рухатися.
Угу. Ну, давай тоді будемо дивитися. Ну, власне, ти сказав про те, що, на твою думку, відкрите ще питання, чи зберуть необхідні голоси. Давай тоді ми підемо далі. У нас там в чаті щось своє відбувається. Давай так відмітимо.
Я а, хотів тебе спитати, ми минулий раз а, хотіли обговорити тему уряду, так, і перших кроків а, з боку уряду.
Угу.
І я хотів би тебе...
Слухайте, ну, ну ця людина, да, якийсь, я не знаю, хто він такий, але <laughs> да.
Ну, там якісь фантазії, да. А. Якийсь, якийсь А.
Да. Вибач, будь ласка, я, я читав, я...
Да-да-да. Я, я, я зрозумів, що, да. А, бачите, друзі, у нас вільна зона, ви можете писати будь-що.
Так, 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 що завгодно пишіть.
А, да. Одна тисяча глядачів, будь ласка, підписуйтесь.
Да, дякую кожному, хто нас дивиться, друзі, будь ласка, я вас дуже прошу. Ми з Олексієм вас прохаємо, що поширюйте наше відео і пишіть, звідки ви нас дивитесь, пишіть коментарі ваші, будемо...
Так. Тропік Т П навіть написав, чувак пише, наче якийсь бот. Да.